Вітаю вас на моєму каналі. Зараз ми розпочинаємо тему, через котру C просто люто ненавидять програмісти. Чому так? Тому що вказівники та посилання дуже не люблять програмісти інших мов програмування. Бо це дає змогу вистрілити собі в ногу. Ми далі розберемо, що це означає. А зараз ми поговоримо про вказівники. Посилання ми трішки пізніше роздивимося у наступному відео. А зараз вказівники. Давайте тепер розглянемо на практиці, що це таке. Зазвичай ми створювали якусь змінну, називали її А, і ми присвоювали їй значення, ну, наприклад, десять. Ми працювали з цією змінною, там, передавали її в якісь функції, потім повертали це значення і знову, ну, наприклад, давайте створимо функцію. Вона в нас буде приймати A. Ну, наприклад, вона далі повертає A, збільшуючи на одиницю. Префіксний, а не постфіксний інкремент. І ми будемо A і посилати сюди A. Ось так. І в нас тут буде одинадцять, але ну, ми, скажімо так, багато ресурсів комп'ютера використовуємо. Тобто ми створюємо змінну, кладемо туди значення, це ми по операціям йдемо. Далі ми цій змінній повертаємо в функцію, ми передаємо нашу, фун... нашу змінну. Цю змінну ми створюємо ще одну, тобто це в нас копія. Далі ми тут збільшуємо на одиницю нашу змінну і далі повертаємо. І в нас це дуже багато ресурсів займає і пам'яті, бо ми створюємо нову копію нашої змінної і працюємо. Ми можемо це зробити трохи оптимізовано. Ми можемо створити інтовий вказівник, назвемо його P T R A, тобто він вказує на нашу змінну А. І ми йому, ну, ми не можемо просто вказівник ось так створити, нам, ну, він не, ні на що не вказує, і це, ну, скажімо так, помилка. І нам треба сюди вказати адресу нашої змінної А. Ось так. Оце правильний запис. Тепер давайте розглянемо це більш детально.
Мені треба намалювати. Знову попереджую, що малюю я не дуже. Давайте уявимо, що ось це наша програма, це пам'ять нашої програми. Ось тут, ну десь там в оперативній пам'яті, в нас є наша змінна А. Так і напишемо. Ми знаємо, що змінна – це область пам'яті іменована, і в нас там якесь значення. Хоча, щоб е, було зрозуміліше, ми ось тут, це, ця область називається А, а ось тут в нас десять. Ось так. Ось ця пам'ять, там в нас значення десять. І ми ось цю змінну тримаємо за адресою в оперативній пам'яті. Ну, вона там зазвичай шістнадцятирічній. Ну, тобто це адреса. Вся пам'ять, вона має якусь адресу. Тобто ділянка пам'яті має якусь адресу. Ну, це я так, там може бути свій, своя адреса, я не знаю, яка вона саме. І ми що робимо? Ми, якщо створюємо копію функції, ось наша функція, це область пам'яті нашої функції, так і назвемо її. І тут ми ось цю нашу змінну, оце все значення ми копіюємо, не адресу, а саме іменовану пам'ять і наше значення ми копіюємо десь сюди в пам'ять і створюємо тут нову область пам'яті з іншою адресою і називаємо її, так як ми тут написали А, ми можемо написати інше щось, вона буде називатись по-іншому. Але тут ми створюємо знову А, і вона в нас має іншу адресу. І тут ми працюємо з цією пам'яттю, а потім ми з цієї функції повертаємо сюди значення. Тут ми зробили з ним щось і повернули сюди. А ось ця, ось цей рядок, що в нас робить? Він створює вказівник. Ми створюємо вказівник, він маленький. І він бере в своє значення не змінну, не А, не десять, а він бере адресу цієї пам'яті. Це оператор амперсанд називається, і він бере адресу нашої змінної і присвоює нашому вказівнику P T R A. Ось ця зірочка, це означає, що ми створюємо вказівник. Вказівник типу int. Чому ми маємо вказувати тип даних? Бо тип даних підказує нам, скільки пам'яті займає ось це значення. Тобто, якщо це int, то в нас чотири байти, ми вже це роздивлялися. Якщо double, то це вісім байтів, якщо char, то це один байт.
І нам треба вказувати тип даних, щоб ми розуміли, скільки пам'яті в нас там вказано. Якщо ми тепер, ну, наприклад, виведемо в консоль наш P T R A, то в нас виведе лише адресу. Скомпілюємо нашу програму та подивимось. Ось, це наша адреса ось цієї пам'яті, де в нас лежить наша змінна А. Це лише адреса. Якщо ми хочемо вивести значення, яке там лежить, то нам треба вказівник розіменувати. Так само, як ми створюємо вказівник, ми вказуємо, що це вказівник. І ось тут ми зірочкою вказуємо, що ми хочемо розіменувати наш вказівник, тобто подивитись, що там лежить за цією адресою. Відкомпілюємо програму, тепер подивимось. У нас тут лежить десять. Гадаю, це дуже просто зрозуміти. Вказівник – це змінна, котра зберігає в собі адресу якогось об'єкта. Це може бути не тільки змінна, це може бути об'єкт, це може бути якась там структура або там об'єкт якогось класу. Ми до цього ще дійдемо. Тобто будь-який тип даних воно, воно має собі зберігати. Але ми можемо тут вказівник double, наприклад, в нас змінна double, а наш вказівник не може взяти адресу double, тому що тут, ну, по пам'яті не збігається, бо треба чотири байти виділяє, в нас тут double. Тож вказівник в нас теж має бути double. І тепер ми в нашу функцію можемо передавати лише вказівник наш. І це буде вказівник там, якщо не помиляюсь, давайте подивимось, він займає, ну, всього там, ну, трішечки пам'яті, на відміну від вісім, тому що double. Так, а якщо ми int, теж вісім. Ну тоді, якщо в нас буде там якась структура, ми до цього дійдемо, там структури — це великі дані, і там двадцять чотири байти, і більше там, ну, скільки ми там зробимо, то наш вказівник буде так само мати в собі вісім байтів. Тобто це дуже, ну, небагато. І ми можемо з цим оперувати, ну, скажімо так, для комп'ютера це буде легше. Менше операцій, менше пам'яті і так далі. Що ми можемо тут зробити з нашим вказівником? Ми можемо його передавати в нашу функцію. Тут ми розіменуємо, тому що ми будемо... Ми можемо через вказівник змінювати значення. Нам не потрібна тут, наприклад, функція. Ми можемо P T R A покласти сюди значення тепер одинадцять. Але ось так ми зробити не можемо. Бо якщо нам треба користуватись тим, на що вказує наш вказівник, то нам треба його розіменувати. Відкомпілюємо програму і подивимось. Наша функція тут не задіяна. Ось, у нас одинадцять. Ми можемо покласти сюди будь-яке інше там значення, наприклад, тисячу. Ось так. Тобто через вказівник ми можемо змінити нашу змінну, точніше не змінну, а значення в цієї змінної. Ми можемо тут вивести A дорівнює. Тобто в нас спочатку було десять, ми створили вказівник, за вказівником ми змінили значення на тисячу і вивели його. Знову ми можемо подивитись адресу. Ну, ми можемо насправді подивитись просто адресу, взяти адресу нашої змінної. Ось так. У нас тут нічого не зміниться. Але ми можемо цю адресу зберігати у вказівнику. Давайте тепер ми ось тут будемо приймати вказівник і називати його A. Тепер, якщо нам потрібно тут змінити значення, нам потрібно розіменувати. І тут ми значення наше змінимо. Давайте тут тепер ми викликаємо нашу функцію A і передамо сюди наш вказівник. Тут нам тепер не потрібно, і ми будемо ось тут змінювати. Ну, це виглядає не дуже, але це з інкрементом. Якщо ми хочемо просто змінити не на одиницю з інкрементом, а ми просто можемо наш вказівник, котрий ми тут називаємо А, ми можемо присвоїти йому тут значення, ну, наприклад, ось так. І все це буде працювати. Знову повторюю, ми функцію передаємо наш вказівник, не змінну, а саме вказівник. Змінюємо тут значення, а потім виводимо нашу змінну A, котра спочатку була десять. Відкомпілюємо програму і подивимося, що в нас вийшло. У нас вийшло один мільйон. Ще вказівники – це, скажімо, дуже корисно, якщо в нас є, наприклад, масив з п'яти комірок, ну, нехай там будуть якісь значення там три, там, шість, два, сім, три. І ми можемо сюди передавати наш масив за вказівником. Ну, ми знаємо, що ім'я нашого масиву – це і є вказівник на пам'ять. Тепер ми можемо створити наш вказівник ptr. Давайте тут не А, а R. Ось так. Нам треба вказати, що в нас вказівник на масив, і він вказує на R. Тільки ми беремо адресу.
Так, чому воно не, не хоче? Трохи не так. Нам потрібна не адреса, а ось так. Я трохи помилився. І в нас це вказує на перший елемент нашого масиву. Якщо ми сюди передамо наш вказівник в функцію, і нам треба ще size, ну, розмір нашого масиву передати в функцію. Ось тут ми зробимо ще n, це розмір нашого масиву. Давайте тут створимо const int n дорівнює п'ять. І в нашу функцію foo ми передаємо наш, як ми там вказівник наш називали, P T R. P T R і нашу константну змінну n. Ось так. І, наприклад, ось тут ми можемо тепер вивести наш масив. Якщо ми так зробимо, то в нас просто ось ця функція, давайте її навіть, навіть перейменуємо, щоб в нас о, воно по логіці підходило. Відкомпілюємо нашу програму. В нас помилок немає, і в нас вивелось, ну, давайте тут хоча б пробіл вставимо. Ми вивели наш масив. Що це за одиниця? Це, мабуть, треба на новий рядок перейти. Так, да, це не те, це інше, це не з нашої програми. Ось. І тепер ми можемо навіть змінювати через вказівник наш масив. Давайте створимо ще одну функцію. Назвемо її, ну, наприклад, change value. І тут ми будемо приймати вказівник на наш масив. Далі будемо приймати const int n, розмір нашого масиву. Ось тут ми не вказали const. Ну, це перевірка для самих себе, щоб ми не змінили розмір нашого масиву. І тут ми будемо приймати індекс тієї комірки, котру ми хочемо змінити. Ну, наприклад, просто A. Або можемо також само створити вказівник, щоб не передавати зміну, а ну, зараз нам це не потрібно. Це поки що так, хай буде. Так і назвемо індекс. Тепер тут ми будемо в нашому масиві А індекс класти значення, ну, наприклад, сто. Виводити наш масив.
Спочатку ми визвемо нашу функцію change, передаємо сюди наш array, далі нашу змінну n та, ну, наприклад, нехай замість ось цієї семірки, це третій індекс, я нагадую, що в нас йде нумерація з нуля. Нульовий, перший, другий, третій. Тобто замість семірки в нас буде значення, котре ми туди покладемо через ось цю функцію. І, мабуть, ми зараз зробимо ще правильніше. Ми ось це скопіюємо. Тут ми створимо прототип нашої функції, а саму функцію ми перенесемо ось сюди вниз, щоб у нас це виглядало правильно. Якщо ми вже пишемо такий, скажімо так, проєкт, в нас main тепер окремо, функції окремо. Відкомпілюємо нашу програму. Ось що в нас вийшло. Тобто ми не, ми не копіювали увесь масив в нашу функцію ось тут, а ми передали лише його за вказівник. Тобто адресу ми передали, і далі по цій адресі ми працюємо з нашим ось тут, з нашим масивом. Ми можемо тут логіку робити, яку захочемо. І ще одне дуже важне зауваження, що кожна функція або клас, або там щось, воно має робити лише одну свою річ. Не треба в кожній функції робити там багато логіки, там, щоб вона, функція, лише або виводила, або змінювала якесь значення, або там пошук, або ще щось. Тобто кожна функція має виконувати лише тільки свою одну операцію. І вам не треба вигадувати багато імен і все таке інше. І це робить код більш гнучким. Тобто нам не треба буде змінювати нашу функцію, лізти в неї і змінювати. Ми просто нову створимо. Якщо, наприклад, функції писав один програміст і іншому дали там щось переробити, щось доповнити, то він створює нову функцію, яка виконує лише одну операцію, свою якусь. Ну, гадаю, ми розібрались, що таке вказівник. Наступна тема в нас буде вже посилання. Це теж дуже цікава річ, і я розповім, чим відрізняється посилання від вказівника. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, натискайте колокольчик, щоб не пропустити жодне з моїх відео. До скорих зустрічей. Пока!